Нема. А ну ще раз. Попробуй далі докинути. Ну, типа ближче до берега.
Не можу, шнур грубий. Вірно, приманка руки не ловила.
У мене був вихід. Опа, ще один бачив.
Угу. О, все.
І тут кинувся навіть, я в шоці. Я тягнув, і він, типа, вискочив за ним.
Чекай, чекай.
Давай ще раз. О, це суперсько. О, йде, ти чи не спіши, не спіши.
Я бачу, бачу, бачу.
Не спіши.
Вийшов, я не спішу.
Ти бачив?
Угу, прикольно.
Чавкнув. Фонь. На плюх зразу.
Угу. Маленький, але активний, да?
Угу. Ну, зразу з викиду. Оце були активні, бачиш, зразу троє.
Це було. Ти, блядь, кинув, знаєш, так прямо. А ну повтор.
Але він не наколовся, але шуганувся.
Ні, він випливав.
О, ще один.
От я бачу.
Ух! Красота. Ха-ха-ха.
Ух.
Крутяк. Угу.
Це було прикольно. Дивися.
Угу.
Тоже трава в морді.
Ще раз попробувати? Як думаєш?
Так, не. Пробуй ще. Тобто, бо треба, щоб він дуже активно бив, дуже голодний був, щоб він йому зразу його в заглот брав, тоді він засічеться.
Угу. Ідеально.
А так, то як він буде легенько. Ух! Ай-яй-яй-яй-яй.
Бачиш, звісно, зацепилося мені.
Оце красота була.
Було. Це скоріше не шпак називає.
Ага. Ух! Клас. Це було класно. А маленький. Ну.
А, ну точно.
Угу. Ох.
Ну?
Угу. Ну, там на міляку вони стоять.
Клас.
<laughs> Маленький.
Якийсь дрібніший, так.
Так.
А який тепер ставиш нейтралка?
Ну такий він. Та натуралка. Такий золотий, бачиш, такий.
Угу, а прикольно. Форельку. Ну, то що під берегом зручно проводити, бо течії немає.
Опа! Є.
Нормально, да?
Ого! <laughs> Так потягнув тільки що.
Ну, бомба.
Диви, як він в дно. Це щука. <laughs> А, то певне вона теж, значить, виходила, раз вона хвостом бахнула.
Ну, чарочка.
Щукарик водиться разом з голавликами. Була одна класна покльовка, але я не включив камеру. Пливи.
Ні, ну щука на поверхневий це теж.
Я думав, що та ж я ж казав, що менше стояло. Я думав, що десь пів кіло, якщо чесно.
Що тут?
Спецефекти, так.
Ах, є. Щука. Стоять.
Нормально?
Не, щука. Ух, але нормально.
Так, піздіться.
За трійничок. Оба.
Що, ти нормально?
<laughs>
Там 700, да? Все акуратно. Витягую.
І це в мене фрикціон плюс-мінус. <laughs> Це річка.
Вже ти хочеш?
Все.
Завела?
Угу.
Як вилізе, тяни. Ну, сука, по бланку може.
Та все, похуй.
Добре, що спав. Що нам далі тобі смисл? На забот.
Прикольно.
Працюю. Я думав, що кілограмовий.
Пару свічок зробила.
Я вже думав, кілограмовий. Лісок якийсь появився навіть.
Зв'язок не хочу зв'язок.
Ой-ой-ой. Ой, промахнувся.
Здоровий, здоровий причому. Світі не спішно.
Два рази промахнувся. Ух, який там.
Я ж тобі кажу.
Боком став, боком.
Я ж побачив.
Та ти ж. Тупо тако боком став до нього. Там такий плавник був.
Може, це марлін?
Це ж дуріти може. Але що я там зараз гіляк. І тут по всьому.
Це нормально.
Виходь, може, якось я його веду.
А, це болото.
Ні, ти назад виходь.
Та не може, бачиш, завів.
Ти хоч не тяни.
Ну, певно, щось зійшло. Ти бачив? Тільки спускав. Диви, диви, диви.
Я бачу.
Виплюнув, поняв?
Угу. Може його чо впало?
Ні, я не чув нагруз ніякий. Він десь потягнув за вуса. І все.
Це чисто в мене на коня заброс.
Бляха, муха, це так запороти. Юрочка. Ні-ні. Чу-чу-чу-чу, не кидай, не кидай, не кидай, бо він зараз по черзі. А я відістану, ти зроби проводку. Бо ми, походу, мені здається, їх лякаємо просто.
О, стоїть.
Бачив? Він плив за моєю, таки він зразу відплив. Я пробую ще раз, але кидай туди далі.
На течію.
Та, що він мав час.
Я не докинув.
О, так, да, супер.
Ух!
Йоперний театр.
Єбать, ти бачиш, які там дури.
Та там дури піздець. Начать, да, мою лексику. Ну давай.
Та там таке зробилося.
Я бачу, таке вихорь.
І вони всі там в цій ямі сидять. І їх там пару штук таких.
Треба, певно, що поверхневе щось.
Да, що?
Типу, поняв? Так, щоб проводку робити. Морська воно їх не дуже возбуждає. Сука, це валідол. Все, бачу, не.
Ой-ой-ой-ой. Тут то сплив під вербою.
Ладно, треба йти далі, вже все. Там ще глянь, там ще й.
Чорний хвіст. Бачу. Пішов на дно.
Пробуємо кинути.
Та вон там дуже.
Точки ще не друге, ні?
Я не бачу нікого, але кидаю. О!
Зловив? Блядь, не підсік.
Та ти що? А він з'їв, ти бачив.
Не сів, ну, не побачив просто. Ну, чи ти не підсікаєш?
О!
Йоп твою мать.
Ти бачив.
На світ вирвав.
Я не поняв, що він з'їв.
Блін, я не знаю, бачу, за тих грьобаних жуків маленьких засікай їх.
Оце. О, диви, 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 диви. Ти бачив.
Короче, дивись, треба якось дьорнути, але не дуже йому видірнути з списка.
Але апарат.
Треба кудись валідол пити.
Та ти що? О, пішов.
Короче, не треба, коли вони дьоргають, не чіпати, треба, здається, витримку зробити.
Що він підплив?
Та, що він хай візьме собі якусь, воно ж все одно ті лапки шевеляться мінімально. От, типу, як він налітає, да, то йому, знаєш, замануха. Я перше подивимося. Дуже плотва. Вдуй. Бачив?
Хто за аїст?
Я не знаю. Це щось крупне.
Оба, зразу.
Зразу. Ну. Так. Не подивився.
Тут прям перекат. Там нема нікого.
Бачу.
О.
Ну. Маленький головний.
Але більш далеко бігли. Я тут так, мілко таке одно якесь, але. Отак, де мій потик, отак, бач? Ти трошки менший. Під кущ поплив. Ну, коротше, кидай. От він зразу лівіше буде. От десь, да. От, пливе.
Угу.
Б'є, б'є, б'є.
Ух!
Класно, да? І нормально. Давай, йди до. Пізно.
Оце дав.
Ну, це хороший ще.
Нарешті. В заглот тупо став.
Я знаю, блін. Ну, я щось він за мною проплив під річку вернувся. А то був товар,
Ага. Ух. О, то все.
А ти тут точка, все одно.
Тут дуже класно точно. Направо. Чи? Але сонце так відблискує, що нічого не видно.
Нічого не видно взагалі. Нас тільки видно, класно. А ну там дуже багато трави просто. Це. Мені трошки.
І він цю траву їсть, походу.
Ну він щось жука їсть якогось, хробака разом з травою захлюбує. О. Бачиш?
Ага.
Там. Пливе. Нормально, кстати. От там от ходив, да. Ні, може бути, що я його і налякав, знаєш, він так просто. Але в вирун було. Немає. Чекай, такого немає.